Це було жахливо. Ніхто не зважився першим напасти на Мару. Вона ще трохи повитріщалася на господарів і зникла у пітьмі саду. Там, де сиділа Мара, земля вкрилася памороззю. Хропусь замкнув двері, його аж пересмикнуло від огиди. Бідолашні Чупсля й Трясля, мовив він. Поглянь, Гемулю, чи вони не прокинулися? Крихітки не спали. Пішлася? Запитала Трясля. Спіцля, усе гараздля, заспокоїв їх Гемуль. Чупсля тихенько зітхнула, подякувала, й обоє, не випускаючи з рук валізки, забилися у найдальший куток шухляди ще поспати. Можна йти спати? Запитала мама Мумітроля, відставляючи набік сокиру. Ти спи, мамо, сказав Мумітроль, а ми з Нюхмумриком постоїмо на чатах, доки зійде сонце. Свою торбинку про всяк випадок заховай під подушку. Друзі залишилися самі у вітальні, граючи в покер до світання. Решту ночі Мара не давалася чути. Наступного ранку Гемуль зі стурбованим виглядом з'явився у кухні. Я розмовляв з Чупслею й Тряслею. Мара полює за їхньою валізкою. Негідниця, обурилася мама. Грабувати крихіток. Не зовсім так, заперечив Гемуль. Усе значно складніше. Схоже на те, що валізка належить їй. Гм, замислилася мама Мумітроля. Це справді ускладнює справу. Треба поговорити з Хропусем. Він уміє залагоджувати всілякі непорозуміння. Хропусь виявив величезне зацікавлення. Тут особливий випадок, поважно мовив він. Треба скликати нараду. Хай усі зберуться о 3-й годині під кущем бузку, щоб обговорити це питання. Гарне й тепле пообіддя повнилося пахощами й дзижчанням бджіл. Садок, розквітчений барвами пізнього літа, був схожий на букет нареченої. Гамак ондатра натягнули між кущами, а збоку почепили плакат «Обвинувач Мари». Хропусь власною персоною сидів на скрині у перуці з деревної пряжі, чекаючи, доки всі зберуться. Здалеку видно, хто суддя. Навпроти нього, відгороджені буком, сиділи Чупсля і Трясля, смакуючи вишнями, і неважко було здогадатися, що то лава підсудних.
Дозвольте мені бути їхнім обвинувачем, наполягав Чмих. Ніяк не міг вибачити Чупслі і Тряслі образи, коли вони обізвали його старим лисим щуром. У такому разі я візьму на себе захист крихіток, заявив Гемуль. А я ким буду? Не хотіла залишатися осторонь Хропся. Голосом народу, скажімо, запропонував Хропусь. Родина Мумітролів виступить у ролі свідків. Що ж до Нюхмумрика, то він може вести протокол судового засідання, але за всіма правилами. А чому, цікаво знати, Мара не має адвоката? Не вгамувався Чмих. У цьому немає потреби, гостро відрізав Хропусь. Правда на її боці. Готові? Починаємо. Він тричі гупнув по скрині молотком. Розумієш, ля, що тут діється, сля? Запитала Чупсля. Ані трохи, сля, відповіла Трясля й плюнула вишневою кісточкою в суддю. Висловити свою думку зможете лише тоді, як вас про це попросять, стримано зронив Хропусь. Відповідати на запитання лише так або ні, нічого більше. Перше запитання. Кому належить валізка, вам чи Марі? Так, сля, вигукнула Чупсля. Ні, сля, вигукнула Трясля. Запиши, суперечить самій собі, крикнув Чмих. Хропусь голосно постукав молотком по скрині. Прошу тиші. Востаннє запитую, чия валізка. Наша сля, відказала Трясля. Вони кажуть, що валізка належить їм, переклав Гемуль, хоча вранці стверджували зовсім навпаки. Що ж, тоді немає потреби віддавати її Марі, полегшено зітхнув Хропусь. Шкода лише моїх зусиль на організацію судового засідання. Чупсля потягнулася і щось зашепотіла на вухо Гемулеві. Чупсля каже, переклав Гемуль, що лише вміст валізки належить Марі. Ха! Чмихнув Чмих. Цього можна було сподіватися. Справа цілком зрозуміла. Марі слід повернути її власність, а ці риб'ячі недогризки хай хоч вдавляться своєю старою валізкою. Нічого тут не зрозуміло, зухвало втрутився Гемуль. Справа не в тому, хто володіє вмістом валізки, а в тому, хто має більше право на володіння ним. Добра річ має бути в добрих руках. Ви всі бачили Мару? А тепер запитую вас, чи може така особа, як Мара, мати право на вміст валізки?
Ну ти хитрун, захоплено скрикнув Чмих. У твоїх словах є зерно правди, але уяви собі лише, яка вона самотня. Ніхто її не любить, і вона нікого не любить. Вміст валізки то, можливо, всі її маєтки. А тепер ще й це від неї забрати. Сама самісінька серед ночі, без даху над головою. Голос Чмиха затремтів від розчулення. Ошукана чупслями і тряслями. Він схлипнув і замовк. Хропусь постукав молотком по скрині. Марії захист не потрібний, наголосив він. До того ж твоя точка зору надто емоційна, та й Гемуля теж. Прошу до слова свідків. Родина мумітролів була одностайною. Нам страшенно полюбилася Чупсля й Трясля, а Мара не сподобалася з першого погляду. Дуже прикро, що доведеться повернути їй вміст валізки. На те існує правосуддя, щоб винести справедливий присуд, напустивши на себе пиху, мовив Хропусь. Тож дотримуйтеся фактів. То яким буде слово обвинувача? Однак ондатр мовчав, заснув у гамаку. Так, так, похитав головою Хропусь. Жодної зацікавленості в процесі. Хто ще хоче висловитися, перш ніж я оголошу вирок? Вибачте, пролунав голос народу, чи не допомогло б вирішенню справи оприлюднення вмісту валізки? Чупсля знову щось зашепотіла Гемулеві, той згідно кивнув головою. Це таємниця, витлумачив він слова Чупслі. Чупсля і Трясля переконані, що вміст валізки є найчудовішою річчю на світі, а Мара натомість вважає лише найдорожчою. Хропусь покивав головою і наморщив чоло. Випадок важкий. Чупсля і Трясля міркують слушно, однак повелися вони неправомірно. Закон є закон. Мені треба подумати, помовчте хвильку. У кущах бузку запала тиша. Дзижчали бджоли, сад розімлів під гарячим сонцем. Раптом дмухнуло холодом. Сонце зайшло за хмару. Садок посірів. Що це? Нюхмумрик підвів голову від сторінок протоколу. Це знову вона, прошепотіла Хропся. У паморозній траві сиділа Мара і витріщалася на товариство. Потім поволі перевела погляд на Чупслю й Тряслю і, мружачись, присунулася ближче до них. Рятуйте, зарепетувала Чупсля. Стій, Маро, рішуче звелів Хропусь. Я маю тобі щось сказати. Мара зупинилася. Я довів свої міркування до логічного завершення, вів далі Хропусь. Може, Чупсля і Трясля викуплять вміст валізки? Яка твоя ціна? Висока, крижним голосом відповіла Мара.
Моєї гори золота з острова Гатіфнатів достатньо? Мара заперечно похитала головою. Ой, як тут холодно, озвалася мама Мумітроля. Піду по шаль. Вона швиденько перебігла садом, де Мара залишила морозні сліди, вийшла на ганок, і тут їй сяйнула щаслива думка. Розпашіла від хвилювання. Вона схопила з комоди капелюх чарівника. Лиш би Мара гідно оцінила його. Повернувшись до кущів бузку, де чинилася судова розправа, мама поклала капелюха в траву і мовила: «Ось найвартісніша річ в усій долині мумітролів. Чи знає шановна Мара, що виростало з цього капелюха? Чудові маленькі хмаринки, якими можна було кермувати, чарівна солодка вода і тропічний райський сад. Це єдиний чарівний капелюх у світі». Доведи. Мара не приховувала насмішки. Мумі-мама поклала до капелюха вишеньку. Залягла мертва тиша. Всі затамували подих. Лиш би звідти не поперла якась бредота, прошепотів Нюхмумрик до Гемуля. Їм пощастило. Мара зазирнула капелюх і побачила там жменю червоних рубінів. Бачиш, зраділа мама, уяви, на що обернеться, скажімо, гарбуз. Мара подивилась на капелюх, потім перевела погляд на Чупслю та Тряслю і знову на капелюх. Видно було, як напружено працює в неї думка. Врешті Мара схопила чарівного капелюха і, не зронивши слова, морозяно сірою тінню посунула геть. Умить знову заяскріли літні барви. Все навколо задищало і задухмяніло. Щастя, що ми позбулися капелюха, сказала мама. Нарешті він згодився для доброї справи. Хмаринки були такі гарні, сумно мовив Чмих. А як весело було гратися у Тарзана в джунглях, і собі засмутився Мумітроль. Швидко сля минулося усе сля, тішилася Трясля, хапаючись за валізку, яка досі лежала на лаві підсудних. Геніальна сля, погодилась Чупсля, беручи Тряслю за руку. Удвох вони дочеберяли до будинку, а решта стояла і дивилися їм услід. Що вони сказали? Запитав Чмих. Побажали всім доброго дня чи щось таке, відповів Гемуль. Розділ останній, дуже довгий, у якому мова про те, як Нюхмумрик знову вирушив у мандри, про відкриття таємниці валізки, про те, як мама Мумітроля відшукала свою торбинку і влаштувала з тієї радості велике свято, а також про появу чарівника у долині мумітролів.
Це було наприкінці серпня. Ночами пугикали сови, а лилики чорними зграями безгучно кружляли над садом. Шумів ліс, брижилося море. Природа тривожно чогось очікувала. А згори споглядав землю великий жовтий місяць. Мумітроль понад усе любив найостанніші тижні літа, хоч і сам до пуття не розумів чому. Море і ліс шуміли у цей час на інший лад. У повітрі вчувався запах перемін, дерева немов чогось очікували. Передчуваю, станеться щось надзвичайне, думав Мумітроль. Він прокинувся і лежав, дивлячись у стелю. Напевно, ще дуже рано, але день буде сонячний. Мумітроль повернув голову і побачив, що ліжко Нюхмумрика порожнє. Тієї ж миті з-під вікна долинув таємний умовний сигнал. Один довгий посвист і два короткі, що означало, які плани на сьогодні. Мумітроль зістрибнув з ліжка і визирнув на двір. Між деревами ще тулився присмерк, віяло прохолодою, внизу стояв Нюхмумрик. «Йо-йо!» – гукнув Мумітроль, але дуже тихо, щоб не побудити інших. «Привіт!» – привітався він, спустившись по мотузяній драбині. «Привіт!» Друзі зійшли до річки і вмостилися на поручнях місточка, баламкаючи ногами над водою. Сонце вже піднялося над лісом і світило їм у вічі. «Точнісінько так само сиділи ми тут навесні», – сказав Мумітроль. То був перший весняний день після зими. Усі ще спали. Нюхмумрик кивнув. Він майстрував з очерету човники і спускав їх на воду. «Цікаво, куди вони попливуть?» – озвався Мумітроль. «Туди, де мене немає», – відповів Нюхмумрик. Човники один по одному допливали до закруту річки і зникали з очей. Навантажені прянощами, акулячими зубами і смарагдами, фантазував Мумітроль. Нюхмумрик зітхнув. «Ти запитував про плани?» – нагадав Мумітроль. «А сам що намислив?» «Та є у мене задум, але це, розумієш, план на одного». Мумітроль довго дивився на друга. Він одразу все збагнув. «Ти нас покидаєш?» Нюхмумрик кивнув. Якийсь час вони сиділи мовчки, баламкаючи ногами у повітрі. Річка невпинно плинула під ними, несучи свої води у незвідані краї, куди так тужно рвалося Нюхмумрикове серце. «Коли вирушаєш?» – запитав Мумітроль.
Ось зараз, відповів Нюхмумрик, відпускаючи на волю хвиль решту своїх корабликів. Він зістрибнув з поруччя, понюшкував повітря. День був добрий для початку подорожі. Гірський кряж рожевів у променях сонця, стежка спиналася по ньому вгору і зникала за перевалом. Там простиралася інша долина, а за нею інші гори. Мумітроль дивився, як Нюхмумрик пакує намет. Довго мандруватимеш? Ні, втішив друга Нюхмумрик. Першого весняного дня я знову з'явлюся в долині мумітролів і свисну під вікном. Час летить так швидко, що й загледітися не встигнеш. Що ж, бувай, жалем зітхнув Мумітроль. Бувай, попрощався Нюхмумрик. Мумітроль стояв на місточку, дивлячись услід Нюхмумрикові. Постать друга щораз маліла, аж врешті розчинилася поміж беріз та яблунь, але за якийсь час здалеку долинули звуки гармонії. Нюхмумрик грав свою улюблену пісеньку, в усіх звірят кокарди на хвостах. Тепер він щасливий, подумав Мумітроль. Мелодія звучала чимраз слабше і згасла вдалечі. Мумітроль почвалав росяним садом назад додому. На сходах ганку він застав Чупслю і Тряслю, котрі ніжилися на сонечку. Привіт, Сля, привіталася Чупсля. Привіт, відгукнувся Мумітроль. Він уже навчився розуміти їхню мову, хоча розмовляти йому все ще було важко. Ти плакав, Сля? Схвилювалася Трясля. Пусте, відмахнувся Мумітроль. Нюхмумрик подався у мандри. Як шкода, Сля, поспівчувала Чупсля. Може, Сля, повеселієш, Сля, як поцілуєш, Сля, Тряслю в носика? Мумітроль, не бажаючи нікого образити, цмокнув Тряслю в носика, однак веселіше йому не стало. Чупсля і Трясля, притулившись головами, про щось довго шепотілися, а потім Трясля урочисто проголосила. Ми вирішили, Сля, показати тобі те, що всередині, Сля. Валізки? Недовірливо перепитав Мумітроль. Чупсля і Трясля втішно закивали головами. Ходімо, Сля, ходімо, Сля, покликали вони, тягнучи Мумітроля за собою під живопліт. Мумітроль слухняно поповз услід. Чупсля і Трясля привели його до своєї потаємної, схованої від стороннього ока у найгустіших хащах криївки, встеленої пухом й оздобленої розвішаними на гілках черепашками та дрібними білими камінцями. Під зеленим склепінням було зовсім темно. Ніхто б і не здогадався, проходячи повз живопліт, що тут є схованка. На простеленій рогожці стояла валізка.
О, це ж рогожка Хропсі, вигукнув Мумітроль. Вона вчора шукала її. Угу, мугикнула Чупсля. Вона не знала, що ми її знайшлися. Гм, хмикнув Мумітроль. Ви, здається, хотіли показати мені те, що у валізці? Чупсля і Трясля задоволено кивнули. Ставши по обидва боки валізки, вони з поважним виглядом заходилися лічити. Разля, двасля, трисля! І, клацнувши замками, відчинили покришку валізи. Ох, трам-тарарам! Вихопилося у Мумітроля. Усе навколо сповнилося м'яким червонуватим сяєвом. Перед ним лежав рубін завбільшки з голову пантери, палахкотливий, немов призахідне сонце, живий, наче вогонь чи переливи морської хвилі. То як тобі, сля? Поцікавилася Чупсля. Ого, ледь чутно мовив Мумітроль. Більше не плакатимеш, сля? Запитала Трясля. Мумітроль похитав головою. Чупсля і Трясля зітхнули з полегкістю і повсідалися навколо валізки з коштовним каменем. Вони благоговійно мовчали, милуючись рубіном. Рубін був мінливий, наче море. Він то просто мерехтів, то переливався рожевими барвами, немов промінчик сонця на засніженій гірській вершині, то враз його серце оживало багряними спалахами, і він ставав схожим на чорний тюльпан з іскорками замість тичинок. О, якби Нюхмумрик міг це побачити, тужно зронив Мумітроль. Він стояв так довго-довго. Час уповільнив свій біг, а думки бубнявіли, розростаючись до безміру. Гарно, мовив врешті Мумітроль. Можна мені коли-небудь ще прийти й поглянути на нього? Чупсля і Трясля, однак, промовчали. Мумітроль вибрався з-під живоплоду. При блідому світлі дня йому запаморочилося в голові, тож довелося посидіти трішки в траві, щоб знову прийти до тями. Трам-тарарам, подумав собі Мумітроль. Я готовий поклястися власним хвостом, що це той самий королівський рубін, за яким шукає на місяці чарівник. А оці малята, виявляється, ховали його у своїй валізці. Мумітроль поринув у глибоку задуму. Він навіть не помітив Хропсі, яка простувала садом. Вона підійшла і сіла поруч. Час минав. Хропся не втерпіла й обережно торкнула Мумітроль за хвіст. О, це ти? Ледь не підстрибнув з несподіванки Мумітроль. Хропся усміхнулася. Ти вже бачив мою нову зачіску? Вона, хизуючись, покрутила на всі боки головою. Ага, справді, неуважно бовкнув Мумітроль. Ти думками витаєш де-інде, зауважила Хропся. Чи можна поцікавитися, де саме?
Моя ранішня зіронько, ніжно мовив Мумітроль. Цього я не можу тобі сказати, а на серці мене важко, бо Нюхмумрик покинув нас. Не може бути, вражено скрикнула Хропся. Може. Він попрощався лише зі мною, не захотів нікого більше будити. Хропся з Мумітролем все ще сиділи в траві, коли на ганку з'явився Чмих із Хропусем. Сонце, підбиваючись вище, зігрівало їх. Привіт! Гукнула Хропся. Знаєте, що Нюхмумрик подався у мандри на південь? Без мене? Обуренню Чмиха не було меж. Іноді хочеться побути на самоті, зауважив Мумітроль. Ти ще надто малий, щоб це збагнути. А де решта? Муль прийшов по гриби, повідомив Хропусь. А ондатр заніс до хати гамака, каже, що ночами на дворі вже холодно. До речі, твоя мама у жахливому гуморі. Сердита чи сумна? Поцікавився Мумітроль. Скоріш за все, сумна. Побіжу до неї, ураз підхопився з трави Мумітроль. Лише цього бракувало. Мумі-мама сиділа у вітальні і ледь не плакала. Що трапилось? Ще з порога загукав Мумітроль. Ох, синочку, сталося непоправне. Моя торбинка зникла. Я не можу без неї обійтися. Все обшукала, а її ніде нема. Жах, погодився з нею Мумітроль. Влаштуємо пошуки. У будиночку розгорнулася велика пошукова акція. Лише ондатр відмовився брати у ній участь. Серед всіх зайвих речей торбинкам слід відвести головне місце, заявив він. Спробуйте замислитись на мить. Час минає, дні змінюються днями, незалежно від того, має Мумі-мама торбинку чи ні. Ви не маєте рації, різниця нечувана, палко заперечив Мумі-тато. Я не уявляю собі Мумі-мами без торбинки. Вона ніколи з нею не розлучалася. У ній були якісь цінні речі? Запитав Хропусь. Ні, лише найнеобхідніше, відповіла Мумі-мама. Чисті шкарпетки, карамельки, сталевий дріт, ліки від болю шлунку та всяке інше. Яка нам належить винагорода, якщо ми знайдемо торбинку? Діловито поцікавився Хропусь. Що лише забажаєте, не торгувалася мама. Влаштую вам величезну гостину. На обід подаватиму лише солодощі, нікого не примушуватиму вмиватися чи рано лягати до сну. Після таких обіцянок пошуки поновилися з подвоєними силами. Перевернули догори дном весь будинок, зазирали під килими та ліжка, до печі та до льоху, на горище та на дах, обшпорили кожен кущик у саду та берег річки, не оминули й дровітні, ніде ані сліду торбинки. Сподіваюся, ви не залазили з нею на дерево і не купалися? Допитувався Чмих. Та ні, яка я нещасна, розпачила мама.
Пошлемо повідомлення телеграфом, запропонував Хропусь. Так і зробили. Телеграма повідомляла дві надзвичайні новини. Нюхмумрик покинув долину мумітролів. Загадковий від'їзд на світанку. А далі ще більшими літерами. Зникла торбинка мумі-мами. Жодних слідів. Пошуки тривають. У винагороду за знайдену торбинку розкішний банкет. Як тільки новини облетіли околицю, завирувало у лісах, у горах і над морем. Геть усі, що до найменшої мишки, вийшли на пошуки торбинки. Вдома зостались хіба старі та немічні. Вся долина сповнилася галасом та метушнею. Ой-ой, скрушно хитала головою мама. Скільки клопоту я всім завдала. Та насправді вона була дуже рада. За чим сля всі шукають сля? Запитала Трясля. За моєю торбинкою, звісно, повідомила мама. Чорною сля? Допитувалася Чупсля. З чотирма сля кишеньками сля і люстерком сля. Що-що? Від надмірного хвилювання моя мама ніяк не могла зосередитися. Торбинка сля чорна сля з чотирма кишеньками сля? Так, так, підтвердила мама. Пошукайте її, любі дітоньки, а за мене не турбуйтесь. Що скажеш сля? Запитала Трясля, коли подружки вийшли в сад. Не можу бачити її горя сля, відповіла Чупсля. Доведеться сля її повернути сля. Сумно зітхнула Трясля. А так затишно спалося сля у кишеньках сля. З тими словами Чупсля і Трясля подалися до своєї криївки, про існування якої ще ніхто не здогадався, і добули з-під трояндових кущів торбинку мами Мумітроля. Була рівно 12:00, коли Чупсля і Трясля виволокли удвох садом мамину торбинку. Їх запримітив яструб і негайно розніс новину долиною мумітролів. Торбинку мумі-мами знайдено, її знайшли Чупсля і Трясля. Зворушлива сцена у будиночку мумітролів. Невже це правда? Невимовно зраділа мама мумітроля. Яке щастя! Де ви її розшукали? У кущах сля, почала Чупсля. Так добре було спати сля. Але в цю мить у дверях почалась штовханина. Численні мешканці долини квапилися привітати маму зі знахідкою. Тож мумі-мама так ніколи не довідалася, що її торбинка слугувала спальнею для Чупслі і Тряслі. Але воно й на краще.